Парламент представляв нового очільника футбольного клубу Миколаїв, президент професійної футбольної ліги України Мілетій Бальчос. Футбольний функціонер зауважив, з приходом нового керманича миколаївці погасили заборгованості. І перед професійною лігою, і перед Федерацією футболу України залагодили фінансове питання із колишнім керівництвом клубу. Я маю сказати, що в течение місяця, особливо останнього місяця. под его руководством удалось сделать то, что предыдущее руководство клуба не сделало за несколько лет. Это говорит о том, что у Гургена Александровича хорошие менеджерские качества. И я думаю, что он их реализует полностью, отдаст, как он говорит, душу и сердце футбольному клубу. Буквально вчера Марченко и Николаенко написали письма на ПФЛ о том, что с ними закрыты все долги и больше претензий они к клубу не имеют. С Валеевым у нас тоже нет никаких вопросов по финансам. Он остался всем доволен и все передал спокойно и без никаких скандалов. Зараз у планах клубу облаштування повноцінної спортивної бази в одному з гуртожитків міста говорили про завершення реконструкції центрального міського стадіону. Город виділив порядка 6 мільйонів на реконструкцію стадіону. Ми ці деньги хочемо потратити на поле футбольне і плануємо зробити його з отоплення, щоб воно було тепле поле. Я думаю, що з этих денег у нас ще хватить. Час денег потратить на, на тренувальне поле. Самі ж футболісти зараз стабільно отримують зарплатню, оновили екіпіровку, спортінвентар та провели два повноцінних тренувальних збори. Тож, за словами і гравців, і тренера, готові до бою. Двоє зборів. За останні не знаю скільки років вийшло так, що виїхали на дві збори. Вот. Могли і третє отримати, ми просто по чуть -чуть вот. Ну запитали. Все это как бы нові мечі. Я теж не пам'ятаю, що в было. було. Це бы мелочі, в принципі, по большому счету для нормальних команд. Але для нас це 35 мечей. Дідас, как бы новий, такого давно не було. Плюс экипировка, плюс все-таки зарплати и плюс ну, це все придає желання работать. Тетяна Коранківська, Сергій Каланжов для програми Об'єктив.